До кінця цього тижня може бути підписана угода. Ну, не буду казати там гучних слів на кшталт перемир'я чи припинення вогню, але як мінімум угода. Що це за такий оптимізм дивний?
Ну, принаймні, це другий раз, коли він так каже про цю начебто угоду. І знов це кінець тижня. Тому Трамп, він живе позитивними новинами, навіть якщо їх немає. Тому це його сподівання, це його ілюзія, яка раніше вимірювалася двадцятьма чотирма годинами, да? Тепер вимірюється місяцями, дай Боже, щоб не роками в перспективі. Він хоче успіху, йому потрібен успіх, але в цю гру треба грати, або в цій грі грають не два гравці, а набагато більше. І не всі насправді хочуть позитивного завершення війни. В першу чергу це стосується Російської Федерації. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась для нас справедливо і справедливим миром. А Трамп хоче просто отримати лаври миротворця, і йому ціна по великому рахунку не цікава. Головне, щоб відбувся факт, і миром він може назвати як припинення вогню, як перемир'я. Йому все одно. Головне, щоб Нобелівську премію вручили саме йому, а потім хоч трава не рости.